Львів, центр, оперний театр. Можна сказати, центр львівської тусовки. Разом з теплом повернулись люди. Сьогодні дуже густо, дуже шумно в центрі. Так, тут так бракує вже запуску цього фонтанчика, щоб він прикрасив картинку. Так, пройдуся далі ще. Побачимо, що там відбувається. Я думаю, як завжди, концерт вуличних музикантів в самому грибному місці. Так. Зникли вуличні фотографи. Таке видно, дійсно їх трошки прижали. Як виявилося, 4 власника тримали весь цей бізнес, не платили жодних податків. Так собі народ рубав бабло, поки це не потрапило в очі міської ради. І о, тут теж відбуваються якісь зйомки. Тут у нас художниця-портретист малює дівчинку.
Завтра далеко не йти.
А знаєте, в повітрі вже запах навіть не весни, а на наближення літа.
Я прошу, блядь.
От бачу якихось три автобуси Національної гвардії.
Дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому.
Навіть карти грають, але так замаскувалися в ящичку.
Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Так. Яка в нас наступна пісенька? Я ще казав, що я за собою
Одним словом, тут все стабільно.
великого.
Знаєте, йдеш, таке враження, що всі студенти і всі учні зібралися тут в центрі, дуже багато молоді.
Тут таке місце, що вже також люблять робити концерти, а також різного роду флешмоби. Але поки що нічого. Це люди вийшли з Львівської опери. Там видно навіть біля входу ціла куча народу. Ну що ж, я сподіваюся, у вас, шановні глядачі, підписники і гості каналу, склалось враження, що тут у нас у Львові відбувається. Тому буду закінчувати наразі. Дякую всім. Ставимо лайчики, пишемо коментарі і до нових зустрічей.